Доброго дня, шановні студенти! Дане відео присвячено макроструктурному аналізу металів та сплавів. З даного відео ви зможете дізнатися, як проводити макроструктурний аналіз литого металу, пластично деформованого, зварного з'єднання, як проводити дослідження по розподілу сірки в металі за методом Баумана і взагалі який вплив макроструктура має на механічні властивості різних металів. Перш за все розберемося із структурою металу, адже метал належить до таких матеріалів, які в результаті процесу охолодження при переході із рідкого стану в твердий утворює кристалічну структуру. Ну і в результаті такого процесу в більшості випадків матеріал має полікристалічну структуру. Проте процес кристалізації він проходить в два етапи. Перший – це утворення центрів кристалізації. Як ви можете побачити із цього зображення, утворюються центри кристалізації по всьому об'єму рідкого металу. В подальшому відбувається ріст цих кристалів у різних напрямках. Потім відбувається одночасно і ріст кристалів, утворення нових центрів кристалізації. І цей процес відбувається доти, доки весь матеріал не перейде із рідкого стану повністю в кристалічний стан. Зрозуміло, що для того, щоб дослідити структуру такого матеріалу за допомогою макроструктурного аналізу, необхідно підготувати нашу деталь, виливок чи іншого роду зразок для дослідження. Такий зразок називається макрошліфом. Він виготовляється шляхом вирізання, підготовкою на шліфувальному верстаті для плоскої поверхні і подальшому шліфування для доведення поверхні до ідеального стану. Більш детальніше про процес виготовлення мікрошліфа ми поговоримо пізніше. Проте для того, щоб дослідити макроструктуру металу, проводять процес травлення. Травлення буває або поверхневе, або глибоке. В більшості випадків поверхневе травлення дозволяє отримати приблизно таку макроструктуру, як тут схематично зображено, або ось таку, а глибоке травлення дозволяє отримати ось таке зображення, яке в більшості випадків ми можемо побачити дендрити, які могли відбуватися на одному із етапів кристалізації. Травлення шліфа проводять у 15% розчині персульфату амонію при температурі 80-90 градусів Цельсія протягом 50 хвилин. Для того металу характерна велика неоднорідність зерен, як ви бачите по структурі. І тому в більшості випадків на структурі литого металу можна виділити три області. Це дрібні дезорієнтовані зерна, які знаходяться поблизу виливки.
Це є стовпчасті орієнтовані зерна або колоновидні. Це наступна зона. І в центральній частині зливку це є у нас остання зона, це великі дезорієнтованих рівновісних кристалів. Неоднорідність будови литого металу зумовлена змінами умов кристалізації протягом часу кристалізації. Ну, відомо, що процес кристалізації можливий при певному переохолодженні рідкого металу, яке характеризується ступенем переохолодження. Тому, якщо ви глянете на даний графік, ви зможете побачити, що чим більше у нас буде ступінь переохолодження, тим буде відповідно утворюватись більша кількість центрів кристалізації. Ну і відповідно, як результат, у вас буде утворюватись зерна меншого розміру. Ну, крім того, зрозуміло, що чим буде у нас більший ступінь переохолодження, тим швидкість росту кристалів буде вищою. Але все ж таки давайте більш детальніше розберемося, як відбувається процес кристалізації литого металу. При кристалізації зливку найбільший ступінь переохолодження спостерігається безпосередньо на межі між рідким металом та холодними стінками виливку. Тому у нас утворюється тут найбільша кількість центрів кристалізації, і тому тут в цій області будуть найдрібніші зерна. Оскільки у нас дана область буде екранувати частково тепловідвід, і відповідно будуть утворюватися нові центри кристалізації в цій області поблизу першої зони, і кристали будуть рости до центру. Проте це не говорить про те, що в центрі не будуть утворюватися нові центри кристалізації. Вони будуть утворюватись, але кристали виростають дещо більшого розміру. Окрім величини ступеня переохолодження, на розміри кристалів або зерен в литому металі також дуже сильно впливає і хімічна неоднорідність. Так, різного роду домішки або легуючі елементи можуть приводити до збільшення або зменшення розмірів кристалів. В загальному буває два типи кристалізації – гомогенна і гетерогенна. Гомогенна – це тоді, коли ніяких домішок в рідкому металі не існує, а процес кристалізації відбувається самовільно, тоді як гетерогенна кристалізація відбувається в результаті того, що ці домішки, які мають подібну кристалічну структуру, вони внесені в наш метал, вони мають дещо вищу температуру плавлення, і вже при температурі кристалізації металу вони слугують новими центрами кристалізації. І відповідно відбувається тільки ріст кристалів, і тому в даному випадку структура буде дещо дрібнозернистішою. Так, наприклад, на зламах литого металу ми можемо якраз побачити ті ж зерна стовпчасті колоновидні і зону дрібних дезорієнтованих зерен. І всередині зона великих дезорієнтованих зерен.
Окрім того, як бачите, із металічного злитку ми можемо тут спостерігати ще порожнину, яка має назву усадочна раковина, яка є результатом того, що в процесі кристалізації, оскільки метал в рідкому та твердому стані має різний об'єм, утворюється така порожнина. Макроструктура деформованого металу утворюється при пластичній деформації в гарячому чи холодному станах. Внаслідок прокатки, ковки, штамповки чи волочіння несуцільності, які були в металі, усуваються. Дендрити і зерна деформуються та витягаються у напрямку дії зовнішньої сили. Внаслідок цього формується типова для прокатного металу волокниста структура. Волокниста будова металу обумовлює анізотропію його властивостей, пластичність, міцність та в'язкість зразків, вирізаних вздовж волокон, нижче, ніж зразків, вирізаних поперек. Відповідальні вироби, що працюють при значних динамічних навантаженнях, колінчаті вали, шестерні, шатуни, крюки, виробляють таким чином, щоб волокна у виробах не перерізувались, а відповідали конфігурації вироба. Якщо ви глянете на деякі із даних демонстраційних зображень деформованих металів, наприклад, той ж самий штампована гвинт, і ви можете бачити, як всі зерна, які мали умовно більш правильну форму, видовжилися в напрямку дії сили, так само і неметалеві включення, і всі зерна утворилася волокниста структура. Знову ж таки, два інших випадки є колінчастий вал після прокатки і вирізання, і колінчастий вал після кування. Зрозуміло, що ці два колінчасті вали будуть мати абсолютно різні властивості, і вартість виготовлення одного чи другого також будуть відрізнятися. Ще одним дуже простим випадком, який дозволяє легко продемонструвати відмінність механічних властивостей, це звичайний гак, який виготовлений із прокатаного металу та вифрезерований, і кований гак. Зрозуміло, що кований гак має волокнисту структуру вздовж всього свого конструкції, тоді і зрозуміло, що даний гак буде володіти значно вищими механічними властивостями, адже всі механічні навантаження будуть впоперек наших зерен. Як раніше ми вже говорили на рахунок макроструктури металу, ми знаємо, що дуже великий вплив форми, розміри зерен є на механічні властивості матеріалів. Но окрім макроструктури матеріалу, ще дуже сильний вплив на властивості є вміст саме хімічних елементів або ліквація різних хімічних елементів, в тому числі як корисних, такі як легуючі елементи, так само і шкідливих домішок, до яких відноситься фосфор та сірка.
Но ми розглянемо в даному випадку тільки розподіл сірки в зварному з'єднанні і взагалі до чого приводить висока концентрація сірки в металі. Оскільки евтектика фосфору і заліза має температуру плавлення приблизно 980 градусів Цельсія, то вже при температурі приблизно 1100-1200 градусів Цельсія, при яких відбувається прокатка, кування металу або інші види механічної обробки, по суті, такий структурний елемент, як сульфід заліза, він вже буде знаходитися в рідкому стані. І зрозуміло, що в процесі обробки у вас дана деталь буде дуже ламкою, тому даний процес або даний ефект називається гарячою ламкістю. Взагалі, за допомогою якого методу ми можемо визначити і концентрацію, і розподіл сірки в нашому металі? Першим, для того, щоб ми могли визначити концентрацію сірки, є такий метод, як експрес-хіманаліз або просто хіманаліз, і він дозволяє визначити ту кількість сірки, яка є у нас в металі. З другої точки зору, за даним методом ми не зможемо визначити, де сірка дана знаходиться по всьому об'єму нашої деталі. Тому використовують метод Баумана, який дозволяє визначити саме розподіл сірки у різних деталях, які необхідно дослідити. Перш за все, для того, щоб ми могли досліджувати нашу деталь, необхідно підготувати до дослідження. Так само, як і в мікроструктурному аналізі, цей процес складається з декількох етапів. Першим етапом це буде вирізання деталі певної форми, яка вам необхідна. Ну, наприклад, вона може бути дещо більшого розміру, ніж в мікроструктурному аналізі. Друге, це те, що є так само, як і в мікроструктурному аналізі, вирівнювання поверхні до абсолютно плоскої на шліфувальному кругу. І останній, третій етап — це є вже доведення поверхні до того стану, який нам необхідно, щоб ми могли досліджувати. Тобто третім етапом це буде шліфування. Полірувати не потрібно нашу деталь, адже ми не будемо цю, по суті, нашу поверхню досліджувати на мікроскопі. Тобто основною метою це є отримати абсолютно плоску поверхню. Оскільки наша деталь приблизно вона вже більш-менш є вже виготовлена, вона вирівняна на шліфувальному верстаті, ми просто цю поверхню доведемо до, по суті, ідеалу. Ну, так само, як і в мікроструктурному аналізі, поступальними рухами ми проводимо шліфування, щоб довести нашу поверхню до ідеалу.
Якщо б у нас це був зразок, тільки після процесу вирівняння на шліфувальному верстаті, ми б брали шліфувальні папери різної зернистості. Ну, зрозуміло, від грубшої марки до дещо дрібнішої. І в даному випадку ми беремо вже більш дрібнішу марку шліфувального паперу і вже доводимо її до ідеалу. От якщо глянути на поверхню, вона є така вже чистенька, ніяких оксидів, ніяких вкраплень у нас на поверхні немає. Оскільки ми підготували наш зразочок, наступно розглянемо, як необхідно проводити даний, по суті, дослід по розподілу сірки в металі за методикою Баумана. Перш за все, що нам необхідно, це нам потрібно 5% розчин сірчаної кислоти у воді, потрібна чиста вода і потрібно закріплювач. По методиці Баумана, що нам необхідно зробити? Перше за все, це нам необхідно взяти фотопапір, на поверхні якого є бромисте срібло, занурити в наш розчин сірчаної кислоти. Після того, як поверхня наситилась дещо сірчаною кислотою, необхідно нашу фотопапір поставити на плоску поверхню і, не рухаючись, притиснути тою поверхню, яку ми відшліфували, до нашого фотопаперу і тримати, не рухаючись. Що буде відбуватися між нашим фотопапером і зразком? Якщо ми глянемо на дані формули, будемо бачити, що ферум С або манган С, які можуть знаходитися в складі нашого металу, тобто у вільному стані в більшості випадків сульфуру він не знаходиться в металі, він буде взаємодіяти із сірчаною кислотою, розкладаючись на ферум СО4 і H2S, який буде виходити у вигляді газу. Якщо ви будете робити експеримент, ви дуже добре почуєте запах сірководню. Цей сірководень, він буде взаємодіяти із фотопапером, тобто із аргентум бром, і буде відбуватися реакція обміну. Аргентум буде утворюватись 2С і H2 бром. В результаті ось ця хімічна сполука аргентум 2С, вона має темне забарвлення або чорна цятка. І в результаті, якщо ми будемо дивитися вже на конкретне зображення, у нас на фотопапері має з'явитися чорна цяточка в місці, де в нас було ферум С або манган С. От ми тримаємо зараз зразочок не рухаючи декілька хвилин.
Після цього, оп, можемо вже бачити часткове зображення. Змиваємо рештки нашого сірчаної кислоти і відправляємо до закріплювача. У закріплювачі приблизно має знаходитися наш зразок 20-30 хвилин, тоді зображення залишиться стабільним. Як вже раніше було сказано, за методом Бауна було визначено ліквацію сірки в зварному з'єднанні, і видно, що розподіл сірки в основному металі він має більше як стрічкову структуру, що відповідає пластично деформованому металу, тоді як в наплавленому металі у нас є концентрація сірки значно нижчою. Це говорить про те, що при високих температурах плавлення, при яких відбувається зварювання, це приблизно 1500-1600 градусів Цельсія, із даної області металу відбувається випаровування сульфідів заліза, адже їх температура плавлення 980 градусів Цельсія. Окрім того, з даного зображення можна навіть також дуже просто побачити те, що макроструктура зварного з'єднання складається із двох областей. Це область основного металу, область наплавленого металу. Ну і тут є дуже вузька смуга, яка є областю термічного впливу. Це легко підтверджується, якщо ми глянемо на макрошліф, який був виготовлений із зварного з'єднання. І ми можемо побачити, що даний макрошліф складається також в основному із двох областей. Це область основного металу, який має дрібнозернисту структуру, тут також, і область наплавленого металу, який має таку структуру подібну, як і литий метал. Тобто стовпчасті бачимо такі видовготі зерна за рахунок направленого тепловідводу на основний метал. І тут також ми можемо глянути, що у нас макроструктура основного металу і наплавленого металу у більшості випадків відрізняється.
Наступним методом, який належить до методів макроструктурного аналізу, це є метод зламів. Метод зламів полягає у вивченні поверхні, яка виникає при руйнуванні металевих зразків. За допомогою цього методу можна виявити форму та розміри зерен, різновид зламу, характер руйнування. Розрізняють такі види зламів: в'язкий та крихкий. Для в'язкого зламу характерна витягнутість зерен, і в результаті пластичної деформації у вас відбувається деформація самого металу. І другий вид крихкий. Для нього характерна блискучі фасетки по поверхні. Ну, окрім того, пластично деформованому зламу ми не можемо характеризувати ні про розміри, ні про форму зерен, тоді як по крихкому зламу ми можемо характеризувати розмір зерен та чи злам відбувся транскристалічно чи міжкристалічно. Частіше злами бувають змішаними, у макроструктурі яких спостерігаються ділянки в'язкого та крихкого зламів. Найбільш поширеними видами крихких зламів це є нафталінистий злам. Він транскристалічним з великим зерном та вибірковим блиском. Такий злам засвідчує високу крихкість і є характерним для легованих інструментальних сталей. Головна причина такого явища – перегрів при термічній обробці, що спричиняє збільшення текстури переважної орієнтації зерен у певному напрямку. Крихкий злам називається каменевидним, якщо руйнування проходить по межах великих зерен. Причиною такого руйнування є домішки, які при перегріві металу концентруються на межі зерен або у приграничних зонах. Для правильно обробленої сталі буде характерний фарфоровидний злам, дрібнозернистий з матовим відтінком. Отже, сьогодні ви дізналися, як проводити макроскопічний аналіз металів та сплавів, яку структуру має литий метал, яку структуру має зварне з'єднання, пластично деформований метал, як проводити дослідження макроструктури за методом зламів та як визначити розподіл сірки за методом Баумана. Отже, дякую за увагу.